Волинянин хотів ввезти куплену в Польщі вантажівку в Україну. Одначе в останній момент цей план пішов шкереберть. Справа в тім, що під час перетину кордону він подав товаросупровідні документи, які вказували на ціну придбаного автомобіля майже за 240 тисяч гривень. Однак під час митного огляду серед особистих речей водія виявили ще один пакет документів. Відповідно до польської експортної декларації та прихованого договору купівлі-продажу, насправді ця вантажівка була придбана за 60 тисяч 500 злотих, що за курсом Нацбанку становило понад 500 тисяч гривень. Тепер цю вантажівку власника вилучили до остаточного рішення суду.
Громадянин України заготував собі, придбавши у Польщі вантажівку, одразу два пакети документів. Відповідно до одного з них його вантажівка була придбана в Польщі за 240 тисяч гривень, а насправді за 500 тисяч гривень. Зробив для того, аби зекономити в подальшому на сплаті митних платежів. І там в нього, близько, можливо, десь 150-200 тисяч і могла бути економія, якби не пильні волинські митники. Бо під час митного огляду другий пакет прихованих документів був виявлений. Відповідно до польської митної декларації зовсім інший договір купівлі-продажу і зовсім інша ціна. А подача недостовірних відомостей – це штраф у вигляді 100% вартості предмета правопорушення, плюс його конфіскація.